Вітаю вас! А ми отримуємо дуже багато запитань від вас стосовно нашого балістичного захисту, тож ми би хотіли би сьогодні розвіяти декілька міфів. Перший міф: балістичні пакети першого класу в два рази слабкіші, ніж пакети другого класу. Це міф, це не відповідає дійсності. Ми маємо розуміти, що балістичний пакет, він складається з певної кількості шарів спеціального матеріалу. В нашому випадку це надвисокомолекулярний поліетилен. Якщо ми говоримо про другий клас пакетів U-WIN Protect, це двадцять дев'ять шарів балістичного матеріалу Dyneema ес бі п'ятдесят один. Коли ми виробляли пакети першого класу, ми використовували двадцять п'ять шарів, а отже ви двадцять п'ять і двадцять дев'ять бачите, що це не в два рази. Ми маємо розуміти, що кожен пакет він розрахований під дію певного набою. Пакет першого класу він має витримувати кулю, випущену з пістолету пе ем дев'ять міліметрів, а пакет другого класу має тримати кулю, котра більш потужніша, це куля, випущена з пістолету Т Т сім шістдесят два на двадцять п'ять. Другий міф. Кевлар і надвисокомолекулярний поліетилен – це одне те саме. Це не одне те саме, це міф, тому що це зовсім два різних матеріали, котрі мають різні властивості. Якщо ми говоримо за поліетилен, то його сильна сторона в тому, що він стійкий до вологи, він стійкий до ультрафіолету, але він менш стійкий до високих температур. Якщо ми говоримо за кевлар, ви бачите, як він відрізняється, він іншого кольору, і всі вироби з кевлару будуть такого кольору, тому що він не піддається фарбуванню, він не стійкий до вологи, він втрачає до п'ятдесяти відсотків своїх властивостей а під дією вологи, і він не стійкий до ультрафіолету, зато він стійкий до високих температур. Тож це два різних матеріали, і під кожну задачу використовується певний матеріал. Якщо це має бути м'який балістичний захист, то краще використовувати м'який надвисокомолекулярний поліетилен. Якщо це виробництво шоломів, то краще використовувати кевлар, тому що під дією температур він не буде піддаватись деформаціям. Балістичний пакет не можна розгерметизувати. Ми маємо розуміти, щоб пакети не піддавалися дії вологи і зовнішніх чинників, ми їх запаковуємо в спеціальну тканину. В нашому випадку це тканина, привезена з Голландії, це нейлон, спеціальний ламінований полімерним матеріалом, котрий дозволяє нам а, під дією ультразвукової машини його запаювати і отримувати ось такий герметичний пакет з таким от фіксаційним швом. Але ми маємо не забувати, що це всього-навсього тканина і вона може бути пошкоджена. Отже, якщо її пошкодити, буде отвір, буде розгерметизація, буде потрапляти всередину волога. Якщо ми говоримо про поліетилен всередині, то не буде дуже великої шкоди. Якщо у вас пакет з кевлару, то дія, тут краще виправити цей дефект або замінити пакет. Балістичні пакети випробовують тільки на швидкість уламків. А це не зовсім так, не тільки на швидкість уламків. Так, ми маємо розуміти, що м'який балістичний захист, його основне призначення – це витримувати уламки, це захист від уламків.
А, але пакети ще тестують, окрім того, що їх тестують на швидкість уламків згідно стандарту НАТО Станаг двадцять дев'ять двадцять, ще їх тестують на те, щоб вони витримували кулі. М'який балістичний захист може витримувати кулі першого та другого класу. Це пістолетні кулі. Тож ми тестуємо балістичні пакети на стандарт НАТО Станаг, це на визначення швидкості уламку, і на стандарт Д С Т У вісімдесят сім вісімдесят два на визначення а, кулестійкості. У нас на сайті ви можете ознайомитися з протоколами. Демпферні подушки можуть значно зменшити заброньову травму і підвищити клас захисту балістичного. Це відповідає дійсності. У всіх наших виробах, а, окрім того, що ми маємо м'який балістичний захист, до прикладу, це балістичний захист в напашник. Ще у нас в самому напашнику, всередині напашника вшита м'яка демпферна подушка, котра зменшує позаперешкодну деформацію. Тобто, якщо ми уявляємо, що сюди потрапляє куля, цей пакет витримує, тобто на пробиття цю кулю, але у нас велика кількість енергії, котра йде в напрямку пострілу, да, вона, це, це відбувається удар в тіло. І задля того, щоб ем, от ефект цього удару зменшити, ми додаємо ще додаткову демпферну подушку, котра допомагає нам досягти норми не більше, ніж двадцять п'ять міліметрів позаперешкодної деформації, згідно стандарту Д С Т У. Чим товстіший пакет, тим краще. Тут дуже залежить від певної кількості факторів. Перше, який використовується матеріал, яка використовується марка цього матеріалу. А не завжди товстий пакет – це чудово, тому що ми маємо тут балансувати, нам потрібно, щоб у нас були а, достатні а, да, характеристики по вазі та по ге-, по геометрії, і також ми мали а, правильні характеристики до того, від чого буде захищати цей пакет. В нашому випадку, якщо ми говоримо, ми використовуємо матеріал ес бе п'ятдесят один Dyneema, і тут двадцять дев'ять шарів. Приблизно вони дають дванадцять міліметрів товщини. Якщо ми додамо сюди більше матеріалу, а, чи буде це краще? Це не буде краще, тому що а, ми тестували ці пакети, до прикладу, до дії гранат. Ви можете ознайомитися з ними у нас на наших сторінках Facebook та Instagram. А ми бачимо той ефект, що навіть другого класу цього більше, ніж потрібно від того, щоб захищати від уламків. Показник ве п'ятдесят – це гранична швидкість уламків, яку тримає пакет. А це не міф, це елемент методу тестування. У нас є протокол, по котрому ми тестували по показнику НАТО Станаг двадцять дев'ять двадцять. Тобто в лабораторних умовах спеціальним обладнанням відбуваються постріли імітаторами уламків, замірюється швидкість, і показник ве п'ятдесят – це гранична швидкість. Тобто це коли п'ятдесят відсотків уламків пробиває пакет, а п'ятдесят відсотків затримує пакет. В даному випадку, згідно протоколу, пакет другого класу U-WIN Protect, він витримує шістсот сімдесят метрів на секунду. Це гранична швидкість уламку, який витримує цей пакет. Це чудовий показник. Якщо показник ве п'ятдесят менше шестисот метрів на секунду, рівень захисту може бути недостатній. А Згідно стандартів, по котрим зараз наше Міністерство оборони тестує всю продукцію, допускний показник по показнику НАТО Станаг двадцять дев'ять двадцять, він же В С Т, дорівнює шістсот метрів на секунду. Тобто не бажано мати балістичний захист, котрий має цей показник нижче шістсот метрів на секунду. U-WIN безкоштовно вирізають балістичні пакети під форму пошивних виробів U-WIN з незапотребованих матеріалів. Це не міф, це правда. Якщо ви маєте незапотребований балістичний захист, котрий вам видали, котрий вам не підходить під ваше, ваше обладнання, або ви змінили плитоноску і у вас попередньої плитоноски щось залишилось, ми допомагаємо. Ми, у нас є потужності, ви можете нам надіслати пакет, ми вирізаємо під форми наших виробів, і тим самим ви можете, а, по суті, мати додатковий захист, да, а, за меншу вартість.